Слава Ісусу Христу! Хто має де сідати, сідайте. Сідайте, бо ще постоїте. Присідайте, присідайте. Сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, ми з вами почули цю євангельську розповідь від євангелиста Матфея і бачимо, що зробив воєначальник. Можемо собі уявити в своїй голові римського воїна. Коли вибирали воїнів римських, то там вони були, говорять, як під копірку зроблені. Всі були певного зросту, здорові, сильні, мужні. Тим більше ще гарніше і здоровіше виглядали їхні воєначальники. І самі ми з вами знаємо, якщо подивимося на справжнього воїна, на воїна, котрий родився для того, щоб бути воїном, то побачимо, що він людина здорова, сильна і мужня. Знаємо з вами, що начальник, чи він буде військовий, чи він буде просто мирський якийсь начальник, вони є люди, котрі мають гордість, тому що вони не такі, як всі. Вони рахують себе, що вони є на один щебель, може, на пів того ліктя рахують себе вищими. Але цей воєначальник, будучи, може, десь там у глибині душі гордим, будучи начальником, не посоромився піти просити за свого слугу, навіть не за воїна, а за свого слугу. І Син Божий говорить йому, що я піду і зцілю твого слугу. На що, будучи добре вихованим, розумним, цей воїн говорить, що я недостойний, щоб ти увійшов під мій покрівлю. Тому що він розумів, що він є воїн, він є начальник, і не раз він давав команду йти вбивати, не раз він давав команду робити щось погане. Але тим самим я прошу за свого слугу, тому що він страждає, і серце боліло в нього, дивлячись на свого слугу, який лежить розслаблений. Тільки скажи слово, і буде заслоном твоїм. На що Син Божий говорить, що і в цілому Ізраїлі він не бачив такої віри. І говорить, що прийдуть зі сходу і зі заходу. І Царство Боже, котре було уготовано для синів Ізраїлевих, буде від них забрано. А для них буде плач і скрегіт зубів. Усі ми з вами знаємо про пророка Мойсея, який довго ходив 40 років, ходячи пустелею, водивши людей, і хотів їх привести і привів в землю уготовану, в землю обітовану. Тяжка була ця хода 40 років, скільки поколінь вже народилося, але вони увійшли в цю землю обітовану. Ми з вами, дорогі во Христі, брати і сестри, теж ходимо вже довго в муках, у війні, у голоді, яке тільки ми не проходили з вами горе. І це, що зараз є, ми теж пройдемо. Тому що ми з вами є сильний народ, ми з вами народ, якого Бог любить і одночасно посилає дуже великі випробування, щоб тим самим, як той народ, котрий Мойсей водив пустелею, щоб його загартувати, щоб зробити його готовим до успадкування Царства Небесного. Свята Євангелія говорить, що не ізраїльтяни увійдуть у Царство Небесне, а увійдуть ті зі Сходу і зі Заходу. Ми з вами з Сходу. Хто знає, з цими тяжкими муками ходячи, чи не дійдемо ми з вами до Царства Божого. Думаю, що майже всі ви читали в шкільній програмі поему «Мойсей» Івана Франка. І там Іван Франко теж розповідає наподобі біблійного Мойсея, розповідає про то ходіння народу і для того, щоб дійти до певної мети, зрозуміти, що ми є обрані, зрозуміти, що далі повинно бути ліпше і краще. Історія у нас тяжка, тяжке наше ходіння, але Ми рук своїх не опускаємо. Ми не опускаємо свої віри, а прямо, може, з усякими проблемами, з незгодами рухаємося вперед. Ми з вами є народ, є дуже сильної і глибокої віри. Тому що, я думаю, кожен з вас приходив колись до своїх баби, діда і бачили, може, таємно, тому що в той час не можна було прочитати якусь молитву, не можна було навіть перехреститися, але вони таємно це робили. І вірили, і надіялися, що завжди так не буде. Цей час мине і буде краще. Кожен з вас таємно, може, був хрещений. Кожен з вас, може, навіть і не знає того священника, котрий вас хрестив, тому що робилося це вдома, в хаті, таємно, щоб ніхто, щоб навіть сусіди не знали, коли це відбувалося і що там було. Але тим самим ми загартовувалися, тим самим ми, ходячи тою мукою, ходячи тою пустелею життя, ми рухаємося вперед, рухаємося для того, щоб з вами отримати спасіння. Як ви думаєте, легко стати гордим? Легко стати неправильним? Це і дуже-дуже близько. Можна бути праведником і в один момент переступити цю лінію і стати поганим. А можна навпаки бути поганим у поганому і в певний момент переступити цю лінію і зробитися добрим, кращим, милосердним, люблячим. Цей прообраз і оця євангельська розповідь, яку ми з вами сьогодні чули про цього воїна-начальника, вона якраз дає нам той приклад, якими ми з вами повинні бути. Тому що кожен з вас хотів би бути начальником, мати під собою підвладних. Може, хтось і мав, може, хтось зараз і має з вас. Але чи кожен з вас зміг би піти просити не за свого рідного, не за свого воїна, а за свого раба, за свого слугу?
Оце є, дорогі мої, ота зернина, яка показує нам, якими ми повинні бути. Маючи владу, маючи багатство, маючи все, ми не повинні забувати допомагати, не повинні забувати просити навіть за того, хто може деколи і не вартує, щоб ми за нього просили. Але, будучи людьми, ми не повинні уподібнюватися до поганих людей. Дорогі мої, ця євангельська розповідь і цей воїн-начальник нехай завжди буде у вас перед очима як приклад любові та милосердя. Коли на дорозі вашого життя будете ходити і не раз, думаю, зустрінете того, хто буде потребувати вашої допомоги. Не лінуйтеся, а майте оцей образ воїна, цього начальника, і старайтеся бути подібними до нього, мати любов у своєму серці до ближнього свого. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Отця нашого Варфоломія, владику нашого, високопреосвященнішого Полікарпа і все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом храниму країну нашу, керуючих військо її, щоб ми тихе і мирне життя пожили у всякому благочесті і чистоті
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх, все воїнство українське, що зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніва і недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за мирне життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, що нині дали молитву, за здоров'я Марії, Світлани, Романа, Дениса, за здоров'я Андрія, Павла, Назара, Луки, Івана, Степана, Фадея, Анни, Магди, Галини, Марії, Христини, Наталії, за Сашу, за здоров'я Раїси, Андрія, Олександра, Юлії, Лариси, Каріни, за здоров'я протоієрея Андрія з сім'єю, протоієрея Василя з сім'єю, отрока Михайла, Віктора, Ірини, Олени, Івана, Ярослава з сім'єю, Оксани з сім'єю, Романа з сім'єю, Наталії з родиною, хворого, з полону воїна Юрія, за здоров'я Валентини, Валентини, Людмили, Павла, Анастасії, Анастасії, Анни, Наталії, Марка, Христини, Віри, Тетяни, Злати, Юлії, Людмили, Валентини, за здоров'я Павла, Валентини, Наталії, Анастасії, Івана, Анни, Анастасії, Людмили, Валентини, Юлії, Єлени, Тетяни, Віри, Валерія, Адама, Валентини, Олесі, Христини, Джаду, Граціели за здоров'я, Луки, Ірини, Слажани, Марії, Посави, Тихоміра, Бранка, Влада, Дар'ї, Сергія, Софія, Тетяни, Елени, Тихомира, Веселки, Стана, Гавриїла, Владислава, Миломіра, Віри, Горана, Даяни, Далібора, Далібора, за здоров'я Андрія, Ольги, Насті, Христини, Давида, Вікторія, Галини, Йосипа, Тетяни Луки, за здоров'я Олексія з родиною, Наталії, Сергія, Олени, Олега, Меланії, Тараса, Аделіни, Златослава, Анатолія, за здоров'я Наталії, Сергія, Устина, Данила, Анастасії, Каріни, Віктора, Ігоря, Дениса, Ірини, за здоров'я Олени, Олексія, Петра, Наталії, Миколая, Галини, за здоров'я Василя, Емілії, Одарки, Валерія, Марії, Софії, Миколи, Василя, Лілі, младенця Марії, за здоров'я Олександра, Івана, Марії, Домініки, Лесі, Івана, Івана, Марії, хворих Юлії, Анни, младенця Софії, младенця Назарія, Анни, Анни, Лесі, Володимира, младенця Олександра, Михайла з родиною, Василя з родиною, Михайла, Олі.